Рубрика «Швидка допомога». Якщо в вашому оточенні є людина, яка вас напрягає, або просто чужа людина, знаєте, багато припабаханий, підходить до вас, як мені учениця одна розповідає, в аеропорту підійшла жіночка і говорить, ну, щось їй там побажала, якийсь негатив, щоб ти здохла, ну, типа такого. І учениця мені сказала, що робити, що робити? Я говорю, значить так, успокойся, поставила себе, поставила перед собою цю жіночку, між вами поставила дзеркало, розвернула до цієї жіночки, щоб вона бачила на себе, і все, що вона буде говорити, все буде відскакувати і на людину. Ви, звичайні люди, хто не може бачити на тонкому плані, все одно ви можете створювати силою думки будь-що і управляти тонким світом. Значить, стоїть перед вами людина, кричить, щось кричить, розпинається, ви мовчки слухайте, поставили дзеркало обличчям до тієї людини і нехай розповідає, що хоче, все буде все одно відскакувати і повертатись їй. Це перше. Але знаєте, що ще є дуже класне таке і рекомендують психологи, це те, що ви говорите. Угу. Ну, в голові дивитесь на цю людину, кажете, да, я дозволяю тобі бути такою. І все. І ви побачите, як вам стане легко, тому що ви на підсвідомості станете ніби як вище над цією ситуацією, вище над людиною. Я просто дозволяю тобі такою бути. Попробуйте, це дуже класно. І пишіть свої коментарі.